Пані Оксано, я вітаю вас.
Доброго дня.
І наших глядачів дуже хвилює питання стосунків з облгазами, особливо в тих будинках, де є ОСББ або ЖБК. Досить часті випадки, коли приходять представники облгазу і відключають в будинку газ. От буквально останній приклад днями в Черкасах прийшли представники облгазу і відключили в будинку газ, пояснюючи це тим, що голова ОСББ відмовляється підписувати наданий облгазом договір на обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Поясніть, як керівник регулятора, мають право облгази відключати газ в таких будинках чи ні?
Дякую за запитання. Дійсно, на сьогодні це дуже актуальне питання. Справа в тому, що один із критеріїв надання послуг газопостачання – це забезпечення безпеки. Іншими законами визначено, що балансоутримувач відповідає за безпечну експлуатацію трубопроводів на своїх об'єктах. Отже, для того, щоб дотримуватись цих правил, необхідно проходити регулярне технічне обслуговування, регулярний технічний огляд. І за це відповідають власники або ОСББ, або самі мешканці, власники квартир. На сьогодні в тарифах газорозподільних підприємств не передбачено коштів для того, щоб здійснювати такі заходи. Ці заходи здійснюються за кошти власників таких мереж. Отже, або це ОСББ має заключити договір, або в разі, якщо в будинку немає ОСББ, то власники мають заключити договір на технічне обслуговування внутрішньобудинкових мереж.
А якщо в будинку ОСББ теж голова ОСББ не хоче брати на себе відповідальність за газові мережі і пропонує, щоб кожний мешканець підписав індивідуально договір з облгазом, чи має він на це право?
На сьогодні він не має такого права, оскільки він, як об'єднання співвласників, відповідає за експлуатацію всіх мереж, які знаходяться в будинку. І враховуючи необхідність дотримання безпеки, має обслуговуватись внутрішньобудинкові мережі регулярно, стабільно і контролюватись. При цьому газорозподільне підприємство має право відключити від газопостачання будинок в разі виявлення витоків, в разі відсутності тяги в вентиляційних каналах і інші всі заходи, які передбачені цими правилами безпеки. В такому випадку мають право відключити до проведення технічного огляду та усунення всіх неполадок, які існують в системі газопостачання.
Але ж раніше ці мережі обслуговували облгази, і не перекладалося це ні на ОСББ, ні на ЖБК.
І це було в тарифі.
Така практика колись давно була, але з урахуванням тих змін в законодавстві, які відбулись за останній час, передбачено, що відповідальність за безпечну експлуатацію несуть власники мереж. При цьому, відповідно до закону, вони можуть заключити договір або з газорозподільним підприємством, що стосується газових мереж, або з іншою організацією, яка має право виконувати такі небезпечні роботи.
Є, і ви це стверджуєте відповідально, що можна обрати як облгаз може обслуговувати, так і може інші.
Так. Так. Відповідно до норм закону про житлово-комунальні послуги є така можливість обрати відповідно до однієї статті, що власник може вибрати, хто буде обслуговувати. Проте є певна законодавча колізія, яка говорить про те, що саме газорозподільне підприємство має обслуговувати зазначені внутрішньобудинкові мережі за окремим договором.
Ну, от наші глядачі якраз акцентували увагу на те, що стаття 19 закону про житлово-комунальні послуги стверджує, що техобслуговування будинкових мереж – це обов'язок облгазу, а стаття 14, яка не зовсім далеко знаходиться, стверджує, що є право виборів у співвласників самим обслуговувати, тобто чи це ОСББ, чи наймати якусь уповноважену людину. Так? Тобто колізія саме в цьому.
Саме в цьому і є між 14 і 19 статтями одного і того самого закону, саме в цьому і полягає така колізія. Ми як комісія після прийняття і навіть на стадії розробки давали такі пропозиції Верховній Раді, зауваження, оскільки ми не є суб'єктом законодавчої ініціативи, ми пропонували внести відповідні зміни, але, на жаль, на сьогодні це питання не врегульовано. І тому дійсно є законодавча колізія з питання, хто має право обслуговувати, а хто зобов'язаний. Позиція комісії полягає в тому, що ми пропонували зміни, щоб дати можливість споживачу обрати обслуговуючу організацію, або це газорозподільне підприємство, або це інший суб'єкт, який має право виконувати такі небезпечні роботи, але оператор газорозподільних мереж, газорозподільне підприємство не має права відмовити в разі, якщо такі споживачі звертаються до нього з договором про обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Це була позиція Національної комісії. На жаль, на сьогодні вона ще законодавчо не врахована.
От наші глядачі акцентують увагу на такому ще факті, що, наприклад, у Гадячі оператор ГРМ виставляє тариф на обслуговування внутрішньобудинкових газових мереж, умовно кажучи, там 3 тисячі гривень. У іншому місці, у Каховці, інший оператор ГРМ виставляє ціну 19 з чимось тисяч. Тобто якесь правило, скільки це повинно коштувати? Чи 3 тисячі, чи 19.
На сьогодні
Комісія може регулювати ці розцінки для того, щоб оператори, як монополісти, не дерли три шкіри з людей?
На сьогодні комісія діє виключно в тих межах повноважень, які надані законом. Повноважень щодо регулювання вартості обслуговування внутрішньобудинкових мереж не належить до компетенції Національної комісії.
Ну і наступне коло питань, яке стосується лічильників. Після того, як облгази виставили людям заднім числом великі тарифи, якраз тема квартирних лічильників газу стала особливо актуальною. Як ви вважаєте, як по закону, облгази повинні безкоштовно встановлювати лічильники чи ні? А кому повинні, а кому не повинні?
Дійсно, на сьогодні дуже актуальним є питання обліку природного газу. І для того, щоб не виникало на ринку маніпуляцій, хто скільки спожив, які норми, які правильні, які неправильні, доцільно, щоб 100% облік природного газу був забезпечений саме лічильниками. Комісією вживаються всі необхідні заходи для забезпечення такого обліку. Наприклад, за період 2016-2018 рік в тарифи газорозподільних підприємств було закладено 2 мільярди гривень на забезпечення індивідуального обліку природного газу і близько півмільярди гривень за період 16-17 роки для забезпечення будинкового обліку. Отже, в межах тих коштів, які на сьогодні є в тарифах газорозподільних підприємств, на сьогодні у 2018-у, у 2019 році тарифні кошти передбачають встановлення виключно індивідуальних лічильників газу. І ці лічильники встановлюються в тих будинках, де не забезпечено взагалі обліку. Отже, якщо вже було встановлено будинковий облік, то кошти тарифу не передбачають встановлення індивідуальних лічильників в таких будинках, де є будинковий.
Маєте на увазі.
Але споживач не обмежується в праві самостійно встановити собі індивідуальний лічильник газу за свої кошти, за інші кошти не заборонені законом.
За свої кошти.
Зокрема, це можуть бути якісь програмні бюджетні кошти. Бюджети теж можуть виділяти кошти на забезпечення індивідуального обліку.
Місцевий бюджет.
Про це жодного разу цього не відбувалось. Історично за весь період дії закону з 2010 року всі лічильники встановлювались виключно за кошти газорозподільних підприємств.
Якщо хтось уже встановив газовий лічильник за свій рахунок, чи повинні йому повернути вартість цього, якщо в будинку немає будинкового лічильника газу?
Так, дійсно, законом про комерційний облік передбачено, що відповідно до порядку, затвердженого Кабінетом міністрів України, споживач, який встановив собі лічильник за власний кошт, може за рахунок коштів, які сплачуються як тариф на розподіл, повернути ці кошти, але порядок такий на сьогодні досі не затверджений Кабінетом міністрів. Отже, формальної юридичної можливості повернути ці кошти на сьогодні, на жаль, неможливо.
Ще одна колізія. Якщо є і будинковий лічильник газу, і в квартирі встановлений індивідуальний лічильник газу.
Є третя історія, коли є індивідуальне
І плюс будинковий, по якому ведеться облік.
Плюс будинковий.
Тому що в житті бувають різні парадокси. Наприклад, в одному будинку ведеться по індивідуальному, в іншому кажуть, ні, у вас є будинковий, ваш індивідуальний ми не беремо до уваги, тільки будинковий.
Насправді, облік природного газу відбувається відповідно до комерційних засобів обліку. Якщо встановлені виключно індивідуальний, то скільки спожив, стільки і сплатив на сьогодні. Якщо в будинку встановлений будинковий облік, інших немає, то рахунки споживачам виставляються пропорційно кількості зареєстрованих осіб. Кожному пропорційно на кожну квартиру. Якщо встановлений будинковий облік і в той же час є в квартирах індивідуальні, то ті споживачі, в кого встановлений індивідуальний облік, лічильник газу, вони сплачують за своїм лічильником. Всім іншим споживачам виставляються рахунки будинковий мінус сума показників індивідуальних, і оця різниця, вона ділиться пропорційно кількості зареєстрованих осіб у цьому будинку.
Ще одна тема газу, але вже пов'язана не з лічильниками, а з даховими газовими котельнями. Досить чимало наших глядачів, які проживають в будинках ОСББ ЖБК, де є дахові котельні, цікавляться от позиція НКРЕКП. Ці газові котельні на даху, вони є побутовими споживачами газу, чи це є виробниками теплової енергії? Оскільки виникає чимало різних колізій в стосунках з облгазами, з нафтогазом, який видає ліміти, не видає ліміти і так далі. Закриває споживання газу, не закриває споживання газу. От поясніть вашу позицію.
Споживачем природного газу є той споживач, який безпосередньо споживає природний газ. Це побутовий споживач, який використовує безпосередньо для приготування їжі, підігріву води або на свій індивідуальний газовий котел. Якщо це стоїть дахова котельня, а ця котельня використовує природний газ для виробництва теплової енергії. Тому вона не може бути класифікована як побутовий споживач. Крім того, на сьогодні ціни для побутового споживача та для виробників теплової енергії однакові. Тому в цьому ніяких колізій немає і однакові умови щодо побутового споживача і до дахової котельні щодо вартості природного газу.
З якими ще проблемами, пов'язаними з газом, найбільше звертаються до вас споживачі?
Ну, на сьогодні найбільша проблема, як всі вже знають, це додаткові донарахування обсягів природного газу для приведення до стандартних умов. Такі донарахування почались ще в жовтні-листопаді місяці. Ми почали отримувати дуже велику кількість звернень, оперативно відреагували. З чим це пов'язано? Газ – це речовина, яка розширюється не має стабільного свого стану в газовій трубі, і вона залежить від температури оточення. Отже, потрапляючи в будівлю споживача, обліковується природний газ за стандартних умов, хоча реально стандартні умови – це 20 градусів тепла, а якщо на вулиці мінус 20, виникає та різниця.
Мінус 20.
Отже, проходить газу в більш звуженому стані більше, і тому компанії почали донараховувати такі обсяги, називається приведення до стандартних умов обсягів природного газу. На цю тему хочу зазначити, що насправді в тарифах газорозподільних підприємств закладаються такі витрати на закупівлю природного газу для виробничо-технологічних потреб. Вони складаються з трьох складових: це обсяги витрат, обсяги втрат і обсяги природного газу для приведення до стандартних умов.
Тобто це все в тариф вкладено.
Воно в обсягах, воно включено в структуру тарифів на послуги розподілу природного газу. Тому позиція Національної комісії така, що споживач не має сплачувати двічі. Один раз він сплатив через тариф, він не має нічого додатково сплачувати. І ми відповідно прийняли такі рішення щодо заборони газорозподільним підприємствам донараховувати додаткові обсяги природного газу в платіжках для побутових споживачів. І на сьогодні у нас відбуваються, оскільки вони продовжують донараховувати, не виконуючи вимоги НКРЕКП, у нас є звернення споживачів. Ми звернулись до Державної регуляторної служби, отримали дозвіл на проведення перевірок таких компаній і вже розпочалися процеси перевірки дотримання ліцензійних умов та виконання рішень Національної комісії компаніями, які їх порушують.
Тобто, хто з наших глядачів продовжує отримувати ці донарахування, мають скаржитися в комісію, так?
Так, ми обов'язково врахуємо цю скаргу і по конкретному споживачу будемо також проводити перевірки щодо таких додаткових донарахувань і приймати відповідні санкції до підприємств, зокрема у вигляді заборони донарахувань та накладання штрафу.
Дякую, пані Оксано, за дуже цікаву і змістовну інформацію. Сподіваюся, що вона буде корисною для наших глядачів. Ну а якщо підсумовувати нашу розмову, то вона така. Обслуговування системи газопостачання оплачують співвласники багатоквартирного будинку. Такою є позиція Національної комісії регулювання ринків електроенергії та комунальних послуг. Тому ОСББ мають відповідати за експлуатацію газових мереж. В той же час закон про житлово-комунальні послуги містить колізію щодо обслуговування газових мереж будинку. За наявності будинкового лічильника газу встановлення квартирних лічильників не передбачено. Згідно позиції НКРЕКП, дахова газова котельня не може бути класифікована як побутовий споживач. Газові компанії не мають права вимагати доплати за приведення обсягів газу до стандартних умов. На такі дії потрібно скаржитися до НКРЕКП.